Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф Ен Бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. тридцять першого березня Дунаєвеччина відзначила сімдесят першу річницю з дня визволення краю від німецько-фашистських загарбників. Традиційно біля меморіалу слави відбувся мітинг, на який прийшли ветерани війни та праці, учнівська молодь, громадськість міста. З привітальним словом до присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Віктор Драпатий.
Цьогоріч це свято наповнилось новим змістом, адже українці знову боронять власну державу від зовнішнього агресора. А тому сучасникам, напевне, легше зрозуміти тих, хто свого часу виганяв окупантів з рідної землі.
Віктор Васильович подякував ветеранам за їхній безцінний подвиг та побажав їм та всім присутнім мирного неба, спокою та злагоди. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих воїнів-захисників, які віддали своє життя у роки Великої Вітчизняної війни під час антитерористичної операції та Героїв Небесної Сотні. Висловлюючи свою вдячність ветеранам, учні вручили їм квіти.
Земля у людей під ногами, десять років стогнала земля від ворожих чобіт. Десять років.
Вінки та квіти лягли до вічного вогню та підніжжя пам'ятника. тридцятого березня у селі Зеленче було відкрито меморіальну дошку на честь Героя Радянського Союзу Франца Рогульського. Зеленчанська земля завжди славилась гарними працьовитими людьми. Але є серед них ті, імена яких відомі далеко за межами району, області та держави. Такою людиною по праву можна вважати Героя Радянського Союзу, льотчика, який народився у селі Зеленче, Франца Миколайовича Рогульського.
Сьогодні, в переддень сімдесят першої річниці визволення Дунаєвецького району та села Зеленче від фашистських загарбників, ми вшановуємо пам'ять і встановлюємо меморіальну дошку Герою Радянського Союзу, нашому земляку Францу Миколайовичу Рогульському. Франц Миколайович народився в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в селі Зеленче. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році закінчив початкову школу. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому Закінчив радіотехнікум і поступив у школу цивільної авіації. Він на війні з перших днів, льотчик дальньої дії. За роки Великої Вітчизняної війни він здійснив шістсот сорок сім польотів. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Після війни він працював в Одесі в цивільній авіації. Помер Франц Миколайович в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. В Одесі названо вулицю, є меморіальна дошка, і от ми сьогодні вирішили на фасаді школи теж встановити меморіальну дошку на честь нашого земляка.
Пам'ять про героя живе в серцях земляків. У сільській бібліотеці є куточок, присвячений Францу Рогульському. Тут зберігаються його книги, кітель, особисті речі.
У дві тисячі дванадцятому році відкрито куточок, присвячений Герою Радянського Союзу Францу Миколайовичу Рогульському. Хочу подякувати за цей куточок, організований нашому земляку Ткачу Олександру Івановичу. Це він розшукав сім'ю Рогульських. Вона передала йому власні речі Франца Миколайовича, фотознімки, копії документів, нагород. Завдяки цьому в нашій бібліотеці організовано куточок нашому герою, земляку.
На захід з нагоди урочистого відкриття дошки, який відбувся у холі Зеленченської школи, зібралися учні, жителі села. Почесними гостями стали голова районної ради ветеранів Петро Скоробагач, полковник у відставці, учасник бойових дій Борис Долинський, колишній директор міської загальноосвітньої школи номер три Іван Дак, колишній сільський голова села Зеленче у сімдесятих-вісімдесятих роках Григорій Кріль та теперішній сільський голова Надія Мосьонц. З вітальним словом виступила директор Зеленчанської школи Віра Синюк. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто загинув у роки Великої Вітчизняної війни, Героїв Небесної Сотні та тих, хто поліг у боротьбі з ворогом у сьогоднішні дні на сході країни, захищаючи її від ворога. З вітальним словом до присутніх звернулися ветерани та гості. І ось настала урочиста мить. Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано Петру Скоробагачу, Григорію Крілю та учням школи. Відтепер, йдучи до школи, діти щоразу вдивлятимуться у обличчя видатного земляка, героя-льотчика, людини з великої літери, одного з тих, хто подарував їм мирне, безхмарне небо. У четвер у залі засідань районної ради зібрались лікарі району, щоб обговорити реформування галузі охорони здоров'я. Реформа медицини, яка стартувала у дві тисячі дванадцятому році і так завзято пропагувалася попередньою владою, себе не виправдала. Це визнали не лише медики, але й пересічні громадяни, які першими відчули її неефективність. Нині галузь знову-таки необхідно реформувати. Про це й говорили керівники району з лікарями. Голова районної ради Антон Камінський та його заступник Михайло Поліщук запропонували обговорити дане питання та внести пропозиції щодо подальших змін та розвитку медичної галузі, які будуть розглядатися на державному рівні.
Після виступів медиків, головного лікаря Центральної районної лікарні Володимира Крупка, лікарів Євгена Блажеєва, Володимира Кобіти, Тетяни Барабаш, Михайла Гриба, Юрія Данькова та інших, які поділилися своїм баченням, стало зрозуміло, що змінювати потрібно багато. І стосуються ці зміни як законодавчих моментів, так і кадрових, фінансових та інших ланок галузі. Якщо ж говорити конкретніше, то піднімались питання і розробки закону про охорону здоров'я, якого, виявляється, досі не було, і створення державної аптеки, де б лікарня могла закуповувати ліки для своїх потреб, і відміни акредитації медичних закладів, котрі не мають жодного сенсу, і визначення штату медиків. Але найголовніше, що прозвучало від усіх присутніх, це повернення до колишньої єдиної структури медицини, коли цю галузь контролює один очільник. Днями у районі відбулось два важливих кадрових призначення, яких саме дивіться у нашому наступному сюжеті. двадцять п'ятого березня голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Віктор Драпатий представив керівникам загальноосвітніх шкіл, працівникам галузі освіти району нового начальника управління освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації Володимира Колісника. А вже тридцять першого березня розпорядженням президента України головою Дунаєвецької районної державної адміністрації було призначено Олександра В'ячеславовича Бернашевського. У четвер у залі засідань ер де а відбулося урочисте призначення нового керівника. Цю почесну місію виконав голова Хмельницької обласної адміністрації Михайло Загородний.
Зачитати і ознайомити вас з розпорядженням Президента України номер триста вісімдесят дві тисячі п'ятнадцять ер пе про призначення Бернашевського Олександра Вячеславовича головою Дунаєвецької районної державної адміністрації Хмельницької області. Президент України Петро Олексійович Порошенко, тридцять перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
У своєму виступі Михайло Васильович також окреслив головні завдання, які нині стоять перед головою ер де а. Це робота у напрямку обороноздатності країни, соціальні гарантії та підтримка і розвиток економіки. Також голова Хмельницької обласної державної адміністрації подякував за роботу попередньому керівнику району Віктору Драпатому. Новопризначений голова ер де а у свою чергу висловив подяку за надану йому довіру і запевнив, що докладе максимум зусиль для розвитку Дунаєвеччини.
Хочу виразити щиру подяку за ту високу довіру президенту нашому Петру Олексійовичу також, що він довірив цей відповідальний момент мені здійснювати адміністративну і керівну роботу в Дунаєвецькому районі. І запевняю вас і всю громаду нашого району, що свої посадові обов'язки я буду сумлінно, чесно виконувати, вести політику прозору, І працювати по тих принципах, які заложені в програмі нашого президента розвитку, стратегічного розвитку України до дві тисячі двадцятого року.
Голова районної ради Антон Камінський, вітаючи нового керівника, побажав йому успіхів у роботі на благо Дунаєвецької громади.
І дозвольте мені від районної ради, від активу району привітати Олександра Вячеславовича з призначенням на посаду голови Дунаєвецької районної державної адміністрації. Бажаю успіхів, здоров'я, достатку, добробуту нашій дунаєвецькій родині. Дякую.
Нещодавно відбувся обласний заочний конкурс плакатів на тему «Моє родинне дерево професій». Участь у ньому взяли учні сьомих-дев'ятих класів. Школярі Дунаєвеччини представили на розгляд журі доволі гарні роботи. У кожної з них своя особливість, адже хлопці та дівчата намагалися творчо підійти до завдання. двадцять п'ятого березня у районному центрі зайнятості журі уважно розглянули кожен плакат та підвело підсумки. Як результат, найбільш оригінальним визнано роботу Віктора Федоришина, якому присуджено третє місце, друге дісталось Владі Білошицькій, а першість віддали Руслану Тищенку. Саме плакат Руслана й поїде до Хмельницького захищати честь нашого району на завершальному етапі конкурсу. Сьогодні римокатолики відзначають одне з найврочистіших свят – Воскресіння Христове.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з прекрасним святом Воскресінням Ісуса Христа. Це свято Воскресіння Ісуса Христа є найпрекраснішим, тому що воно надає сенс цілому нашому життю. Господь приносить мир, і цими словами Він вітає своїх учнів: мир вам. Мир лише може бути тоді, коли є життя, коли є любов, коли є перспектива, коли є надія, коли немає смерті, коли немає страху, коли є знищене усе те, що забирає життя. І саме плодом Воскресіння є мир, яким є сам Христос. Тому в цей час, в якому переживає наша країна, бажаю вам миру, але миру, який родиться з присутності Христа в твоєму серці. Хай Бог вам благословить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
На цьому все. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!